Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас 30 грудня 2024 року, Київська область. Традиційно знімаємо наш новорічний ролик. Трошки знімемо врожаю, скоштуємо деякі новинки, які потрапили цього року в мою колекцію. Всім бажаю гарного наступного року, гарних врожаїв. Ну і щоб все у нас було добре. Ось почнемо, мабуть, з цього. Це Міагава. Він пізно квітнув, тому не зовсім дозрів. Але в минулому році ми його вже коштували, хочу порівняти, як він в більш пізні сроки, який він має смак. Це грейпфрут Марш Сідліс. Теж я його ще не коштував. Маємо спробувати. Це мав бути апельсин Навеліна, але насправді то є Тангор Куно. Тангор – це гібрид мандарина Уншиу з апельсином. Мене цікавить, який у нього смак, наскільки апельсиновий. Тангори добрі тим, що вони достигають раніше апельсинів. Але по смаку є питання. Будемо пробувати зараз. Тут є декілька видів мандаринів, гібридних мандаринів. Вони пізнуваті по строкам достигання, але ми порівняємо їх смак з нашим Уншиу, який вже закінчується врожай. Вон там покажи. Вже закінчуємо збирати його врожай, нашого Уншиу. І треба його порівняти з цими гібридними більш пізніми. Варто їх вирощувати, чи взагалі не варто з ними возитися, а садити Уншиу більш ранні сорти, тому що термін дозрівання дуже впливає на смакові якості. Чим пізніше дозрівають цитрусові, тим гірші в них можуть бути смакові якості. Але це треба перевіряти на різних сортах. Відповідно по порядку, це Міагава Васе. Ну, це плод нетиповий, це на верхівковій гілці, тому він такий, зазвичай вони значно гладші і кругліші. Міагава, але це Марш Сідліс, грейпфрут.
Це куплялось як Навеліна, але виявилось Тангор Куно. Зараз будемо коштувати. Ну, тут мандарин абхазький, ще якийсь невідомий мандарин, цей куплявся як Міхо Васе, але я не впевнений, що то ті сорти, під якими їх продають. Зараз просто будемо. Уншиу наш мандарин. Бувають теж отакі плоди верхівкові, на міцних таких пагонах. Перше цвітіння пагона, на верхівці отакі плоди утворюються. І бувають інші плоди. На більш слабких гілках такі от типові мандаринові плоди. Але це одне й те ж, хоча вони дуже різняться. Це для тих, хто любить визначати по плодах сорт. Зараз будемо важити трошки і різати, і смакувати. Все воно таке гарне, смачне має бути. Міагава. Ну, це, мабуть, найбільший розмір плоду. 112 грамів. Крупніші вони не бувають. Я його розріжу. Зазвичай я мандарини не ріжу, але міагаву треба розрізати. В нього має бути пустота всередині, тому що є дуже схожий ранній сорт теж акіцу, а в нього нема цієї пустоти. Загалом вигляд має добрий, шкірка відокремлюється. Добре, він загалом дуже раннього сроку достигання, просто він квітнув у кінці червня. Тому зараз ми спробуємо і розкажемо вам. Скажем чесно, я не вражений. Коли він достигає у вересні-жовтні, значно смачніший. Він трохи відрізняється смаком від уншиу класичного. В нього трохи інша кислота, вона не така різка. Але зараз цукру в ньому мало. Мало. Він солодкий. Всі кажуть, ой, такий солодкий, такий солодкий. Він дійсно солодкий, але смак буває добріший. Все треба порівнювати. Грейпфрут Марш Сідліс. Зараз теж зважимо. Плод, звичайно, не самий великий. Це перше плодоношення. Ну, 229 грамів. Немало і небагато. Він теж може бути не зовсім зрілий, але ми вирішили на Новий рік зробити такий собі подаруночок. О, а тут багато насіння. Тому теж виникає питання. Все воно добре, але Марш Сідліс Має бути майже без насіння. В ньому може бути одна, дві, три насінини. Ну, зараз ми його спробуємо. Спробували ми. Смак досить непоганий, але це не є чистий грейпфрут. Він має апельсиновий присмак. Тангор Куно. Я його зовсім різати не буду. Я вже знаю, який він всередині. Просто я зніму шкірку, щоб не витікав сок. Мене більше цікавить смак, ніж його будова. Отак вона легко відділяється. Має він аж такий приємний, приємний колір. Шкірка дуже тоненька. Запах, ну, слабший, ніж у іншого мандарина. І апельсина я поки не чую. Але побачимо зараз. Зараз будемо коштувати. Ну, насіння нема так, як і належить, то є Тангор Куно. Це ми вже ще по першому плоду ми встановили, що то Тангор Куно. Зараз розкажемо про смак. Ну, дійсно, він має такий середній смак між мандарином і апельсином. Все-таки ближче до мандарину, але немає кислоти. Майже зовсім немає кислоти, так як от стиглий апельсин, він не має кислоти. Але цукру менше, ніж у апельсина. Такий, але смак досить добрий. Знайшли ми тут дві насінини, це допускається. Загалом мені сподобалось. Треба, щоб він трошки раніше достигав. Це перше плодоношення, воно може бути на слабкій рослині трошки затягнуте, та ще й залежить, яка підщепа. Підщепа дуже впливає на строк достигання. Треба садити ранні сорти і на підщепах, які дають раннє достигання. Тут підщепа, ну, невідомо, скоріш за все, цитрумело підщепа, тому що, ну, я про підщепи статтю написав, на сайті буде, після Нового року я викладу статтю на сайті про підщепи, як вони впливають.
Тому, я гадаю, перспективно. Він значно більший, але ж ми його не зважили. Ми його не зважили. Але він, ну, грам 250 має. Зараз, ну, ми можемо залишки зважити. Отак ми лоханулись, що називається. 163 плюс 30, десь 200 грам він має. Приблизно 200 грам має. Ну, а ці мандаринки. Мандарин абхазький. Чиститься гірше, ніж Уншиу. Їх важить нема сенсу, вони до 100 грам. Це класичні такі мандаринки Уншиу. Питання тільки, як вони під Новий рік визріли, тому що мій Уншиу, він вже перестиг навіть. Ну, звичайний мандариновий смак, але запах слабший. Слабший запах, ніж у Уншиу. Але смак непоганий, з кислинкою, солодкий з кислинкою. Давайте далі. Це невідомий теж мандарин. Вони чимось схожі. Чиститься легше, шкірка трошки товща. Невідомий, але пізній. Пізній. Тут ми вже їх рвали, на деяких були пупочки, такі, як у апельсина. В цього немає. В цього немає пупочка. Але він від того відрізняється, звичайно. Ну, теж пізній, пізній мандарин, може гібридний. Смаком не дуже відрізняється. А цей купувався як Міхо Васе. Але він не є Міхо Васе. Міхо Васе достатньо ранній, і плоди в нього крупніші. Скоріш за все, він їм не є. Він якось так цікаво достигає, в нього шкірка стає спочатку коричневою, а потім вже помаранчевою. Ну і це теж, скоріш за все, якийсь із Уншиу сортів.
Але пізній. Але солодший за цих. Менше кислоти містить. Тому про цього ми ще подумаємо. Про цього ми ще подумаємо. А от про що ми взагалі не думаємо, то це про нашого класичного уншу. Це в цьому році мандарин бомбезний. З нього так от легко знімається шкурка. В цьому році сонця було дуже багато. Він солодкий-солодкий. Вже перестигає, вже їх треба знімати всі. Дуже солодкий. Ні. Поки що із цих новинок нічого до нього і близько не стоїть. Ну, оце маленький плод, він такий само, але це на слабих гілочках, там всередині крони таке буває. Але теж визріли повністю. Повністю він ранній. Вага в нього, ну, це такий середній плод, це не найкрупніший. Крупніший вже з'їли. Так, 51. Тут от можна зважити 40. Самі дрібні, це самі дрібні. 40, 36, а в середньому так до 100 грамів. Там можна знайти і більш крупного. Але смак у нього найкращий, тому що він ранній. Ранній. Треба саджати ранні сорти і на підщепах, які прискорюють визрівання. Ну, тут наш ташкентський. Теж зараз будемо знімати. Тут достатньо багато достигло, але він буде ще до березня місяця. Ми його будемо їсти, їсти, <laughs> смакувати. Зараз будемо знімати трошки врожаю до праздників. Усім бажаю в новому році всього найкращого. Підписуйтесь на наш канал, будуть більш серйозні відео. Це просто новорічний випуск, така собі дегустація. До побачення.